Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 13 членів комісії, кворум наявний, двоє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного нашого засідання, до якого пропонується включити 5 питань. Чи є зауваження з пропозиції до запропонованого проєкту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проєкт порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 13 за, одноголосно, порядок денний затверджено і можемо переходити до розгляду наших сьогоднішніх питань. І питання перше – це питання про схвалення комунікаційної стратегії Центральної виборчої комісії на післявоєнних виборах в Україні. І я визначений доповідачем цього питання. Колеги, це до вашої уваги відповідний проект постанови вам розданий. Це такий, фіналізуємо такий величезний етап роботи, який був здійснений на шляху до підготовки до повоєнних виборів і на шляху до виконання наших євроінтеграційних зобов'язань, оскільки відповідне питання є в дорожній карті євроінтеграції, дорожній карті з питань функціонування демократичних інституцій, як євроінтеграційне зобов'язання України. Насправді було пророблено велику роботу, багато долучалися. Андрій Євгенович Гевко, якого сьогодні немає, він координував в значній мірі ці процеси, члени комісії долучалися, наші міжнародні партнери всіляко сприяли. Це і Рада Європи, Міжнародна фундація виборчих систем, Міжнародний інститут демократії та виборчого сприяння, він же International IDEA. Допомагали в цьому, залучалися експерти, розроблявся проект комунікаційної стратегії в максимально інклюзивний спосіб, ще на стадії напрацювань, проводилися відповідні інтерв'ю громадськості. Згодом ми провели публічне обговорення вже проекту постанови Центральної виборчої комісії, яка зараз нами обговорюється фактично цей проект. Багато пропозицій громадськості було враховано в тому числі. Тому це такий тривалий і довгий процес відбувся, але він не завершується, тому що далі планується розробка відповідної відповідного плану реалізації комунікаційної стратегії там з конкретними часовими рамками, конкретними заходами. І це такий ще великий, великий пласт роботи треба буде зробити. Але тим не менше сьогодні важливий, важливий, дуже важливий етап, коли Центральна виборча комісія на рівні постанови може виконати своє зобов'язання. Що ще хочу сказати? Практичне впровадження комунікаційної стратегії узгоджується із загальноєвропейським підходом до протидії гібридним загрозам, який передбачає залучення всіх рівнів управління та суспільства. Зокрема, про важливість застосування такого підходу йдеться в звіті про іноземне втручання в усі демократичні процеси в Європейському Союзі, включно з дезінформацією, який було підготовлено в травні 2023 року спеціальним комітетом Європейського парламенту. У зазначеному документі підкреслено, що для формування стійкості до майбутніх операцій з дезінформації та маніпуляції інформацією, зокрема під час виборів, необхідний комплексний підхід, який охоплює все суспільство. Крім того, впровадження комунікаційної стратегії корелюється з підходами ініціативи Європейської комісії «Європейський щит демократії» цього року, яка спрямована на розширення можливостей сильних і стійких демократій шляхом посилення ситуаційної обізнаності та підтримки можливостей реагування для захисту цілісності інформаційного простору, протидії дезінформації та зовнішньому втручанню, а також зміцнення демократичних інституцій і стійкості суспільства. Таким чином, комунікаційну стратегію потрібно розглядати як невід'ємну частину процесу напрацювання державою заходів із протидії зовнішньому втручанню, насамперед з боку РФ, у функціонування демократичних інституцій в Україні загалом і у вибори зокрема. Першочерговим пріоритетом у протидії будь-яким негативним сценаріям втручання у виборчий процес має бути збереження довіри громадськості до процесу виборів та виборчих комісій як відповідальних суб'єктів його організації. Цей рівень довіри значною мірою залежить від ефективності інформування виборців та комунікування з ними. Колеги, ну, повний проект, повний текст вам роздано. Пропонується схвалити комунікаційну стратегію післявоєнних виборів, яка додається, секретаріату Центральної виборчої комісії забезпечити розроблення та подання на затвердження голові Центральної виборчої комісії проекту плану заходів з реалізації комунікаційної стратегії післявоєнних виборів в Україні, схваленого пунктом першим цієї постанови. І цю постанову у разі її прийняття пропонується оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії.
На цьому все. Ще раз хочу подякувати всім, хто долучався до опрацювання, підготовки цього документу. Якщо є запитання, готовий відповісти. Запитань немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Нема бажаючих, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне друге питання порядку денного – це питання про пропозиції щодо вдосконалення законодавства України, спрямовані на забезпечення виборців розумним пристосуванням, допоміжними засобами. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект постанови Центральної виборчої комісії щодо вдосконалення законодавства України, спрямованих на забезпечення виборців розумними пристосуваннями або ж допоміжними засобами. Перш за все, слід зазначити, що Центральною виборчою комісією була проведена велика робота. Зокрема, було проведено комплекс аналізу і потреб виборців. Окрім того, було вивчено як національний, так і міжнародний досвід використання розумних пристосувань в різних сферах життя. І в подальшому була утворена робоча група в Центральній виборчій комісії <clears throat> з залученням як представників громадянського суспільства, так міжнародних організацій, а також міністерств і відомств. В рамках роботи цієї робочої групи були визначені види розумних пристосувань, які можуть бути використані у виборчому процесі, і в подальшому була здійснена їх апробація людьми, які мають порушення здоров'я, і отримані відповідні зворотні зв'язки, зауваження і рекомендації. І частина цих напрацювань лягли в основу затвердженої 24 квітня 2025 року постановою Центральної виборчої комісії про затвердження порядку забезпечення розумним пристосуванням виборців з порушенням здоров'я у приміщенні для голосування. Тим не менш, частина напрацьованих пропозицій потребують законодавчого врегулювання і не можуть бути вирішені виключно постановами Центральної виборчої комісії. І в зв'язку з цим, зокрема, для забезпечення виборчих прав людей, які мають порушення зору, пропонуються відповідні зміни до законодавства. Зокрема, пропонується впровадити такий допоміжний засіб, як адаптивний трафарет, накладка на виборчий бюлетень, який допоможе людям з порушенням зору, зокрема і ті, які навіть не вміють читати шрифтом Брайля, самостійно, без допомоги третіх осіб, проголосувати в кабіні для голосування самостійно. Окрім самої трафаретної накладки, передбачається запровадження так само тривимірного QR-коду, який буде містити всю інформацію, відображену у виборчому бюлетені в доступних форматах, зокрема шрифтом З перекладом на українську жестову мову, аудіоозвучуванням, а також в текстовому форматі доступних шрифтах. Окрім того, пропонується змінами до законодавства визначити термінологію, що таке є розумне пристосування у виборчому процесі. І, відповідно, у зв'язку з цим пропонується схвалити зазначені пропозиції щодо вдосконалення законодавства України, спрямовані на забезпечення виборців розумними пристосуваннями, допоміжними засобами. Копію цієї постанови пропонується разом з пропозиціями, схваленими пунктом першим цієї постанови, надіслати Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування для розгляду та врахування під час законопроектної діяльності. Цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному сайті у випадку прийняття. Проект доповідався з техніко-юридичними правками. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Так, наступне третє питання порядку денного про зміни в складі Броварської районної територіальної виборчої комісії Київської області. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшло мотивоване звернення голови Броварської районної територіальної виборчої комісії Київської області з доданими до нього матеріалами про дострокове припинення повноважень деяких членів виборчої комісії в зв'язку з двома і більшими неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Враховуючи те, що за змістом статті 38 Виборчого кодексу член виборчої комісії зобов'язаний брати участь у засіданнях виборчої комісії, перевіривши всі надані матеріали і факти, викладені в мотивованому зверненні, вбачається підстави для дострокового припинення повноважень відповідно до пункту 9 частини 4 статті 208 Виборчого кодексу у зв'язку з двома і більшими неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин трьох членів Броварської районної територіальної виборчої комісії. Окремо звертаю увагу на те, що одну особу було подано до складу цієї виборчої комісії за пропозицією місцевої організації політичної партії «Велика Україна», яка була заборонена в судовому порядку у 2023 році. Відтак, відповідна місцева організація цієї політичної партії не буде повідомлятися про прийняте сьогодні рішення.
Враховуючи зазначене, сьогодні комісії пропонується внести зміни до складу Броварської районної територіальної виборчої комісії Київської області згідно з додатком, повідомити місцеві організації політичної партії «Ошукані українці» та політичної партії «Партія місцевих громад», за поданням яких до складу Броварської районної територіальної виборчої комісії було включено двох осіб, повноваження яких достроково припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше 18 години 24 грудня цього року до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Броварській районній територіальній виборчій комісії пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цією комісією спосіб. Копію цієї постанови разом з додатком надіслати Київській обласній військовій адміністрації. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, четверте питання порядку денного – це питання про відновлення функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги. У зв'язку з введенням в Україні воєнного стану з метою захисту цілісності бази даних реєстру, забезпечення захисту персональних даних, що відповідно до закону зберігаються в бази даних реєстру, його захисту від несанкціонованого доступу, незаконного використання, копіювання, спотворення, знищення даних реєстру, забезпечення кіберзахисту автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців, Центральна комісія своєю постановою 24 лютого 2022 року номер 61 тимчасово на час дії воєнного стану припинила функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державного реєстру виборців, а також ведення реєстру органами ведення. Протягом 22-25 років комісія як розпорядник реєстру вжила необхідних технологічних та організаційних заходів, спрямованих на відновлення функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державного реєстру виборців. Станом на 23 грудня в системі органів реєстру 215 знаходяться на територіях, на яких не ведуться бойові дії. 112 органів ведення реєстру знаходяться на тимчасово окупованих територіях. 65 органів ведення реєстру на територіях можливих бойових дій. 18 органів ведення реєстру на території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні системи. Станом на сьогодні працює 293 органи ведення Державного реєстру виборців або 71%. Працюють всі органи адміністрування Державного реєстру виборців на неокупованих територіях.
Робоча група Центральної виборчої комісії, до складу якої входили представники Служби безпеки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, представники Департаменту кіберполіції Національної поліції України, на своєму засіданні, розглянувши всі матеріали, пов'язані з функціонуванням реєстру, прийшла до висновку про можливість в повному обсязі відновлення функціонування Державного реєстру виборців. Враховуючи зазначене, керуючись законом України про Центральну виборчу комісію, про Державний реєстр виборців, Центральній виборчій комісії пропонується відновити функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців в частині взаємодії з виборцями, забезпечивши: перший – облік передбачених законом України про Державний реєстр виборців заяв і запитів виборців до органів ведення Державного реєстру виборців. Друге – контроль за розглядом передбачених законом України про Державний реєстр виборців заяв і запитів виборців до органів ведення Державного реєстру виборців. Третє – формування і облік інформації, що надається виборцям з Державного реєстру виборців. Четверте – функціонування публічного електронного сервісу «Особистий кабінет виборців» в мережі інтернет. П'яте – облік звернень органів ведення Державного реєстру виборців до виборців у випадках, передбачених законом України про Державний реєстр виборців. Також встановити, що з набранням чинності цієї постанови функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців тимчасово припинене постановою Центральної виборчої комісії від 24 лютого 2022 року номер 61 відновлено в повному обсязі. Органам ведення Державного реєстру виборців, крім тих, що знаходяться на тимчасово не здійснюють ведення Державного реєстру виборців через бойові дії на відповідній території або її тимчасову окупацію Російської Федерації, з 1 січня 2026 року відновити роботу щодо прийому та розгляду передбачених статтями 19-21 Закону України про Державний реєстр виборців заяв та запитів виборців у порядку, визначеному цим законом. Секретаріату Центральної виборчої комісії забезпечити вжиття заходів, необхідних для реалізації цієї постанови, зокрема спрямованих на захист інформації та кіберзахист автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців. Копію цієї постанови пропонується надіслати Міністерству закордонних справ України, Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації, а також обласним київським міським адміністраціям для доведення до відома відповідних районних військових адміністрацій, районним місті Києву державних адміністрацій, виконавчих комітетів міських рад міст, які до набрання чинності законом про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України були віднесені до категорії міст обласного значення, а також органу ведення Державного реєстру виборців і для контролю за її виконанням. Цю постанову пропонується оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Дозвольте подякувати всім працівникам органів державної влади, зокрема правоохоронних органів, працівникам місцевих адміністрацій, органів місцевого самоврядування за ту роботу, яка була пророблена за останні роки для реалізації цієї постанови. Всі матеріали у вас роздані. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне і останнє, п'яте питання порядку денного – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 25 червня 2020 року номер 117. І це питання також доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую. Сергій Миколаївич, шановні колеги, нам пропонується внести зміни до переліку звичайних та спеціальних виборчих дільниць, утворених на постійній основі, відповідно до нашої постанови 20 червня 2020 року номер 117, згідно з додатком. Копію цієї постанови пропонується надіслати органам ведення Державного реєстру виборців для використання в роботі. Постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Довідкова. Згідно з цією постановою утворюється 5 нових виборчих дільниць, змінюються межі 455 виборчих дільниць, змінюються адреси приміщень або місць для голосування у випадку 171 і 201 виборча дільниця відповідно. За різних підстав ліквідується 36 виборчих дільниць, змінюється назва закладу чи установи, в яких створено спеціальні виборчі дільниці у 31 випадку. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає бажаючих, тому завершуємо обговорення і я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.